Комплект важелів на задню подвеску до Mercedes сто двадцять чотири двісті десять. Розпакуємо, що йде в комплекті. Набор складається з восьми важелів. Тут йдуть продольні, поперечні. Ось такі чотири побільше, два поменше і два йдуть так називаємо розвальні. Кожен важель має свій салінблок. Чотири штучки йдуть з втулками. Тут такі з одної сторони йде металічна втулка. Таких у нас чотири важеля. шість. Тобто на кожному важелі йде металічна втулка. Комплект болтів складається з чотирнадцяти штук. І також йдуть в наборі два болта розвальних з шайбами. І також всі шайби повністю на весь комплект і гайки. Комплект підходить на Mercedes сто двадцять чотири, двісті десять, сто дев'яносто, кузов двісті два. Марка виробник даного комплекта марка Мазгір, Польща. Продається все комплектом. Чому вигідно брати комплектом? Тому що виходить ціна дешевше. І вам не треба підбирати кожен рычаг окремо. Ви зможете поміняти всі важелі разом і відремонтувати задню подвіску. Переходіть за посиланням. Посилання буде під відео. Зможемо підібрати на ваше авто. Все є в наявності. Відправляємо в день замовлення новою поштою. Оплата можна буде при отриманні. Переходіть, замовляйте.